Всім привіт, дорогі друзі! Я радий вітати вас на продовженні кар'єри за Полісся Житомир. В цій серії нас чекає дебют в Лізі Європи. Грати ми будемо проти фінляндського клубу Хік Хельсінкі. Окрім першого туру, ми зіграємо ще і другий проти Аяксу, проте перед нідерландським клубом ще Дніпро 1 та Рух. Вдома нам доведеться дебютувати в другим за рангом турнірі. І дивимось на склад та будемо виходити на поле. Склад у мене, в принципі, налаштований. Так він буде виглядати. Ultimate, все як завжди. Розпочинаємо. Вітає нас центральний стадіон міста Житомир на першому турі групового етапу Ліги Європи. Хороша атмосфера, чудова. Все готово до проведення матчу. Будківський, наш новий капітан, якого ми обрали на попередньому стрімі цієї кар'єри. І саме він із пов'язкою виводить команду на футбольне поле. Погнали! Матч стартує. Наш дебют. Пас в центр. І Бойко вже вступає в гру. Хетемай виконує навісну подачу, знімаємо. Проте атака буде продовжуватись. І знову Бойко. Та ти подивись. Насіли наші ворота і не відпускають нас поки що. Фіни. І ще удар і в стійку цього разу Бойко переводить. Добре, що не у ворота свої. Ну що, контратака, Будківський. Нема підтримки. А тут є Бенні Макуана. Бенні Макуана, віддавай, Пилип Будківський. 1-0. Це називається не забуваєш ти, забивай тупі. Будківський виводить нашу команду вперед на 15-й хвилині. Впевнено, холоднокровно розібравшись із воротарем. Нічого зайвого, ніяких зайвих рухів, ударів, кроків і так далі. Просто перевів м'яч у сітку. Дуже багато часу він мав для того, щоб розібратися в моменті. І він це успішно зробив. 1-0, капітан новий, новообраний, виводить свою команду вперед.
Угу. Ось так, стартовий кікоф влітає. 3 хвилини тільки ми вели в рахунку. І тепер він знову нічийний. Мустафаєв. Луньов. Просто в кіпера. Просто в кіпера. Не пробив чомусь у дальній кут, а в ближній. Шахов. Підключається. Хороший дуже пас. Пилип Будківський! Та як же ж ти так мазаєш? Макуана. Мустафаєв. Виводь! Будківський! Та що ж з тобою? Ну як ти за лічені хвилини два таких перспективних моменти запоров? Вибивай! Капець, я думав, що зараз сам собі закотить Бойко. Будківський. Давай, відіграй, Мустафаєв. Мустафаєв 2-1. Не пробачаємо вже. Цього разу вже досить не реалізовувати. Будківський сам не забив, зате асист віддає. І Еміль Мустафаєв виводить нас вперед. Спокійно, не радіємо. Будківський, Будківський, давай ще раз. Ще. І Віктор. Без офсайду. 3-1. Оце було гарно. Молодець Коваленко. І що це? І він грає на віртуальному геймпаді. Цікаве святкування. Я, до речі, навіть не знав, що таке є у FIFA. Але, як виявилось, є. Віктор, подивіться. Маестро акуратно покотив. Досвід серії А, вочевидь. А де ж це наші захисники? Угу, 3-2. 3-2, не здаються фіни. Добре. Мустафаєв. Коваленко запускає Аріелсона. Хороший дуже пас виходить. І Аріелсон вихід сам на сам. Аріелсон! 4-2. Заміни працюють. Аріелсон вийшов, бо Будківського щось поганенько було з реалізацією моментів. Тому випустили ми на поле бразильця, і він дає також результат. М'яч крізь ногу, типові фіфашні штуки, нічого нового. І ще відкривається Коваленко, дуже здорово він це робить. Віктор! Віктор! 5-2! Це перемога. Це перемога вже остаточно на 86-й хвилині. Віктор Коваленко приносить нам перші 3 очки у нашому першому матчі в Лізі Європи.
5-2 переграє Полісся свого суперника Хік Хельсінкі в першому турі групового етапу Ліги Європи. Досить впевнено українській команді вдалося це зробити. Не без проблем, трошки вони були, але все ж таки найголовніше це результат на табло, який є позитивним для команди. Тому всіх вітаємо і можемо святкувати. Але недовго, тому що вже через день нас чекає матч УПЛ. Вимушена ротація у команди буде через те, що фізично просто не змогли всі толком відновитися. Тільки Макуана у нас нормально себе почуває, але все одно я вирішив його залишити на лаві запасних. Нехай молодь себе проявляє, ось такі як Карабін, такі як Шевчук, голкіпер з молодіжної академії, Слюбик та інші футболісти, які менше ігрового часу в сезоні отримують. Тому нехай, може це вплине на результат, але все одно ротацію колись та й треба робити. Поїхали, граємо вдома. Шевчук тягне з ближнього кута. Мар'ян Швед, забивати треба таке. 1-0. Полісся попереду, Швед, 11 хвилина. О ні, о ні. Помилка голкіпера. Я думаю, таке не варто було пускати. Ну так, подивіться, в нього ж летить, а він не реагує. Так швидко, 1-2. Ближній кут! Не проходить. Подача з кутового. Шахов головою! Давай, давай, Танковський. Начебто вдається відірватися. І удар по воротах 2-2. 45-та. Скриптована. Повертає нас до гри. Карабін. Віддає знову гарний пас. І Танковський. Зараз будуть забрати, тому треба бити рикошет. А кутовий принесе нам щось. Шахов Євген! Ой-ой-ой, Волинець! Та ви подивіться, що виробляє голкіпер. І туди його. Давай, давай, Петряк, набирай. Швидкість у тебе все окей, тому давай. Удар! Навіс! І удар ще! Та ну що ж таке? Як щодо кутового? Шахов перший виграє м'яч, та вже з порожніх виносить. Каплієнко чи хто там такий був? Танковський. Є Кравченко. Кравченко.
Проходить пас. Аріелсон! Молодчина низом як пробиває. Я тиснув в дальній кут, але тут той самий випадок, коли я вдячний фіфа, що вона не запам'ятала. Вона не запам'ятала, що я стіком керував до лівого кута. Та виноси! Та чого ти не реагуєш, Слюбик, Слюбик, який же ти тупий? Чому ти не відреагував? Я тисну, тисну, ну що ж ти... Ну що треба робити, аби він відреагував на той м'яч? Це все. 3-3. Ми втрачаємо очки. Що тут сказати? Втрачаємо очки, тому що ми домінували. Якби не їхній волинець, програли б вони і то з розгромним рахунком. На арені Львів відбудеться цей матч, тож погнали. 1-0. Еміль Мустафаєв чітко зараз реалізовує момент. І знову швидкий гол, як і в попередньому матчі, нам виходить. І не було офсайду, витримав Макуана лінію. І забиває красивий м'яч. Молодчина. Центр. Віктор Коваленко, забивай. І завершуй цей момент. 0-3. Макуана. Віктор якимось дивом пролізає, пролізає попри всіх і робить рахунок 0-4. Оце так молодець. Та що ж там було? І штрафний зараз буде дуже небезпечний. Комп'ютер вміє їх виконувати. Тому зараз будемо намагатися крити стійку, крити стійку, крити стійку, крити стійку! Та ну крив же стійку! Бойко, ти мав крити якраз той кут, там де летів цей штрафний удар. Два, другий, бачив. Коли захисник так пролітає, коли такий скрипт включається, то голу уникнути неможливо. Швед. Давай, Мар'ян, давай, давай, давай. Це ще нічого не означає. Спокійно. 2-5. Мустафаєв забиває. Давай, давай. Карабін, удар! Є! 2-6! Ну може це вже кінець? Карабін розчаровує колишній клуб і святкує гол. Не вибачається, святкує. 2-6 такий кінцевий результат зустрічі між Рухом та Поліссям. Як завжди, у нас все стабільно. Багато забиваємо, багато пропускаємо. Що робити з обороною? Наразі в мене відповіді на це запитання просто немає.
Сподобався мені Мар'ян Швед в останніх двох матчах, тому я його випущу з перших хвилин. Замінить він Луньова, а зрештою склад інших змін не буде зазнавати. Тепер на Йохан Кройф арені нам доведеться зіграти проти Аяксу. Розігрує Брайан Бробі м'яч з центра поля, і це означає, що зустріч розпочата. Попробуємо протиставити столичному клубу з Нідерландів. Коваленко довго, довго з м'ячем. І це ледь не вилилось у пропущений нами м'яч. Нічого собі Бергхвіс. Бергей, здається, правильно, якщо я пам'ятаю добре, читається його прізвище. Оце вгатив так вгатив, тут просто без шансів. Мустафаєв! 1-1! 1-1, здорово, Еміль Мустафаєв. Еміль Мустафаєв завершує атаку голом. Але тут варто відмітити не тільки останній удар, а й всю розіграну комбінацію, яка також непоганою виявилась. Затискають аяксиди. Є, удар! Так! Так, це Будківський! Як тонко на грані офсайду відкрився. Молодчина, капітан. Наш капітан. Що тут ще сказати? Капітан. Ой, як тонко, молодчина, із лівої неробочої ноги забиває він цей гол. Ай, молодець який. І туди, Макуана, давай! Давай, поки розрив в обороні, Бені! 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 Будківський сам собі, та хоч хтось заштовхайте, не вийшло. Ні автоголу, ні в нашому виконанні забитого. О ні, ламай! Не забиваєш ти, забивають тобі. Так можна коротко описати цей пропущений м'яч. Ох! Ну подивіться, Макуана вони вирубали. Оце ти жовта, звичайно, що жовта, і нам прийдеться міняти Макуана. Хто це такий білобрисий вирубав нашого футболіста? От хто це такий розумник це зробив? От же ж ти. Расмуссен.
Ну цей Бробі якийсь нестримний, я не знаю. Що Бойко робить в тих воротах? Такий удар він мав брати. Удар летів в нього. Дайте тільки чіткий повтор, аби впевнитись в цьому. Ну, зараз тут буде видно якраз. Ну, подивіться. Це воротарський гол, як на мене. Бергвейн. Ну, я не знаю, що з цим Бробі робити. Наші захисники не можуть їх зупиняти. От і все. Хет-трик від нього. Луньов. Та ти подивись, впритул стріляю його, а воно все одно тягне. Будківський. Давай! Ну, бодай так. Бодай так. Сам собі ренж заштовхує, я не знаю, на кого запишуть. Записали на Будківського. Нам байдуже на кого, головне, що забили. Хтось цього Бробі буде тримати чи ні? Чи йому все дозволено? Швета, я думав, забрав м'яч, але все одно. Яка п'ятка? Ясно. Як там не відібрали ми м'яч? Я ж все зробив для того відбору. Абсолютно все я зробив, щоб м'яч цей відібрати. Вже той Бергвейн лежав, але все одно він піднявся і продовжив атаку. Як це так може бути? Неймовірно. Просто нема слів ніяких. Просто немає слів у мене. 4-6. Еміль Мустафаєв. Мало часу. Без шансів. Просто без шансів. Ну і все. Програємо ми. Розгромно. Я не знаю, чому ми так багато м'ячів пропускаємо. Я не розумію, як це таке може бути. 7 м'ячів такого фейлу ще не було. У нас Бробі якийсь просто нереальний, проти нього грати неможливо. Протистояти йому всі абсолютно єдиноборства він виграв, всі дуелі плече в плече він виграв. І давайте добийте мене тим, що зараз ми побачимо, Макуана відсутній надовго.
Дякую. Дякую. 7 місяців без Макуана. Просто, просто супер. Я не знаю, що ми будемо робити без цього футболіста. Петряк, чи Луньов, чи Швед, чи хто його має замінити. Я поки що навіть не знаю. У мене варіантів нема. На негативній ноті подвійного гатунку, я б сказав навіть потрійного, в 10 степені і так далі, ми вимушені закінчити цей випуск. Що зробити? Досвідчений єврокубковий боєць в обличчі амстердамського Аяксу вказав нам на наше місце, вказав нам, що з обороною у нас проблеми жахливі, і вказав нам на те, що, мабуть, грати проти такого рівня суперника ми ще не в змозі. Гаразд, я дякую всім безмежно за підтримку, за те, що підтримуєте кар'єру, за те, що чекаєте виходу нових випусків. Бережіться, будьте здорові, вірте в перемогу України. На все добре, до зустрічі і всього вам тільки найкращого.